Шановні співвітчизники, жовтоводці, в цей день ми вкотре зустрічаємося тут для того, щоб проводити в останній шлях Героя України, лейтенанта Збройних сил України Проценка Віктора Валентиновича, який народився у нас тут у місті сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На цей час йому було тридцять один. Віктор Валентинович навчався у восьмій школі, отримавши там середню освіту. У дві тисячі дванадцятому році здобув вищу освіту, закінчивши Севастопольський національний університет ядерної енергії і промисловості з відзнакою. В тому ж дві тисячі дванадцятому році закінчив військову кафедру Академії військово-морських сил імені Нахімова і отримав військове звання молодший лейтенант та військову спеціальність корабельне ракетне озброєння. У дві тисячі сімнадцятому році був призваний до лав Збройних сил України як молодий офіцер і, відслуживши там вісімнадцять місяців, в той самий період, коли тривала збройна агресія з боку покидьків. Захоплювався футболом, приймав участь у складі команди Д П «Схід Г З К», захоплювався пауерліфтингом і отримував чисельні нагороди в городських і обласних змаганнях. Працював на Д П «Схід Г З К» електромонтером.
На підставі указу Президента України про мобілізацію першого нуль третього дві тисячі двадцять другого року був призваний до лав Збройних сил України командиром військового взводу. Але так сталося, що п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань в зоні бойових дій, залишившись вірним військовій присязі та званню офіцера Збройних сил України, загинув в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. У Віктора Валентиновича залишився батько Валентин Григорович, мати Тетяна Анатоліївна і сестра Вікторія. Від імені командування Збройних сил України, від імені голови Державної адміністрації міста Жовті Води Жовтоводської громади, від себе особисто, від всього народу України виражаю глибокі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні наша громада втрачає одних із найкращих, новопреставленого Героя України воїна Віктора, який, залишивши свою професію, став на захист свого міста, своєї батьківщини. Тому що лютий ворог, який називав себе до цього часу братнім народом, пішов війною на нашу землю. Не тільки війною, але мародерством і вбивствами.
Вони ведуть себе як дика орда. В них немає ні пощади, немає ні співчуття. Але наші хлопці, захисники, котрі вділи форму на себе воєнну, є вже героями України, на яких буде будуватись наше майбутнє. Але про минуле ми повинні завжди пам'ятати, бо без минулого у нас не буде майбутнього. Ми повинні пам'ятати, скільки героїв і заради чого полягло на полі битви для того, щоб ми могли вільно жити на своїй землі, щоб бути вільним народом, щоб працювати на своєму полі, на своїх заводах, щоб діти могли наші навчатись. А ми, в свою чергу, повинні розвивати нашу батьківщину Україну. Повинні її розвивати до європейського рівня, бути цивілізованим народом. Ми в тилу повинні об'єднуватись в одну сім'ю. Ми повинні бути як одне ціле, бо тільки в єдності є сила народу. В єдності ми зможемо здолати всіх ворогів і супостата, який встав проти нас. Бо кожен, хто сказав, Господь сказав, візьме меч, від меча і загине. Ми захищаємо свою територію, захищаємо свої сім'ї, свої родини. Ми захищаємо свою незалежність і волю. Бо Господь дав людині бути вільною, а не рабом. І пам'ятаємо, що раби ніколи не успадкують Царства Божого, бо вони є невільні. В них немає своєї думки, в них немає своєї волі. Тільки вільні туди зайдуть. І тому сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу героя України, воїна новопреставленого Віктора. І просимо і молимо, щоб Господь душу його відразу забрав до себе у Царство Небесне, у небесне воїнство, яке буде допомагати нам в боротьбі проти всякого зла. І підходячи прощатись, нехай кожен скаже йому слова подяки за те, що він віддав найдорожче, що є в людини, це життя за нас з вами. Він не віддав життя за свою сім'ю чи за свою квартиру, а за нас з вами усіма. І ми це твердо повинні добре пам'ятати і передавати з покоління в покоління. І пам'ятати, що герої житимуть вічно в серцях рідних і близьких. Слава Україні!